Історія Шусть і Шуні «День народження». Нарешті настав день народження Шуні. Вона дуже раділа. Аж раптом у двері хтось подзвонив. Це був Шусть. «Шуню, з днем народження!» – привітав Шусть.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Він приніс Шуні пречудовий подарунок. «Автобус!» – вигукнула Шуня. «Шустю, оце дякую!» Бавитись автобусом було дуже весело, а згодом настав час рухливих ігор. Спершу друзі грались у завмирайку, а потім у кульку не впускайку. А тоді ще грали в хованки. І на сам кінець друзі зіграли у гру «Почепи динозаврові хвоста». «Пора вже й до столу сідати», – сказала Шуня. Шусть приготував для Шуні ще один диво-сюрприз – прегарний святковий торт. Але дорогою до столу Шусть наступив на автобус. Шусть беркицнувся, і торт разом з ним. Бідолашний Шусть! Сердешна Шуня, безталанний торт. Ой, лихо, лихо, лишенько. «Шуню, пробач, – сказав Шусть, – я зіпсував твій торт». «Шустю, але ж ти не винен, – шморгнула Шуня, – це нещасний випадок». Друзі вирішили поприбирати все разом. І невдовзі все виглядало не так уже й погано. Аж раптом Шусть придумав дещо чудове. «Нумо пекти тістечка», – запропонував він. Так вони і зробили. Друзі разом приготували тістечка для всіх-всіх-всіх, а для Шуні приготували аж цілих три. З днем народження, Шуню! Привітали усі разом друзі Шуню ще раз.